Вітаю. Друзі, пам'ятаєте, да, телефонний дзвінок Дональда Трампа? Президент США Дональд Трамп заявив, що розмовляв по телефону зі своїм російським колегою Володимиром Путіним, щоб обговорити припинення війни Росії в Україні. Про це повідомило пізно ввечері 8 лютого New York Post. Зі слів інтерв'ю у п'ятницю Трамп сказав, що краще не казатиме про те, скільки разів він уже зідзвонювався з Путіним. За словами американського президента, Путін хоче, щоб люди перестали гинути на полі бою. Теж мені голуб миру. Скільки горя зробив Україні, а тепер хоче, диктатор недороблений. Трамп також знову заявив, що має конкретний план закінчення війни, але не розкрив його деталей. Друзі, напишіть свої думки з приводу цього в коментарях. До зустрічі! Слава Україні!